Зараз ми знаходимося у селі Воскресінці поблизу Коломиї. Тут вже вчетверте проводять арт-фестиваль «Трикутник», котрий покликаний популяризувати сучасне мистецтво, об'єднувати молодь та людей різних інтересів. Майстер-класи, музика та література. І що найцікавіше, все це на природі. Підготовка тривала понад шість місяців. Організатори взяли за мету об'єднати молодь від сходу до заходу. Для того, щоб кожен міг навчитися нового та гарно провести час, створили шість різноманітних локацій.
Боремося з різними стихіями, з стихіями палкого літа, зі стихіями технічних неполадок, але можемо з впевненістю сказати, що стартуємо нарешті і в очікуванні справді масштабного артового настрою. І сподіваємося, що ми нікого не розчаруємо. Це, мабуть, найбільше те, за що ми хвилюємося.
Трикутником фестиваль назвали не випадково, адже місце, на якому відбувається дійство, нагадує форму цієї фігури, і місцеві так його і називають. Як розповідає місцева жителька, молодь завжди збиралась тут на свято Івана Купала, а згодом ініціатори об'єднались і вирішили зробити фестиваль.
І діти дуже мелодійні, люблять творчість, їм сподобалася місцевість, і вони почали організовувати отакий захід. Почався з маленької, дійшов до всеукраїнського фестивалю. Ми їх підтримуємо, тому що це дуже зараз <laughs> зникло з лиця землі отака творчість молоді. І вона так зуміла це все організувати, щоб вийти на такий великий рівень.
Арт-майданчик поєднав види візуального мистецтва. За бажанням можна було брати участь у будь-якому з майстер-класів. До прикладу, Ірина виготовляє ляльки-мотанки більше року. Розповідає, що кожна має свою магічну силу.
Коли ти робиш цю ляльку-мотанку, вона ніби сама мене веде, інколи я там хустку якусь виберу, не таку, і воно не виходить. А от ту підберу, і воно так ідеально, воно і зав'язується, і підходить, і якась така, я вірю, що вони виготовлені з гармонією, з любов'ю, і вони принесуть комусь радість і тепло.
Цікаво, що на фестивалі близько дев'яноста волонтерів з різних куточків України. До прикладу, Ольга приїхала з Рівненщини.
Взагалі, це перший фестиваль, де я себе пробую в ролі волонтера. Це для мене щось нове і, типу, я рада, що це мій перший фестиваль відбувається тут саме. Того, що тут дуже круто і е, недоспані ночі вони варті того, щоб бачити цю красу на власні очі.
Музична сцена «Трикутника» зібрала українські гурти практично з усіх куточків держави.
Цього року програма значно насиченіша, значно більше гуртів. Ми розширили географію. Я знаю, що тут є гурти з Києва, Харкова, Дніпра, колишнього Дніпропетровська. До нас приїхали такі круті люди, як Вася Клаб, Мерва і інші, яких не соромно послухати і потім розповідати друзям, що ось я був тут на трикутнику, послухав саме цих виконавців і пишатися цим, що ви мали таку можливість.
Для найменших трикутят зробили дитячий майданчик з веселими клоунами, батутами та аквагримом. одинадцятирічна Софійка з Косівщини вже вдруге відвідує фестиваль.
Тут будуть дуже багато різних майстер-класів, цікавих. Ну і я перед цим всім початком попросила, щоб мені намалювали такий аквагрим.
Літературна сцена відкрила світ поезії та познайомила з творчістю сучасних письменників. Були серед них й івано-франківці. Письменниця Мілена Вітровська у перший день фесту була єдиним представником нашого міста.
Ми йшли трохи довго сюди порівняння, трохи важко, але мені подобається взагалі атмосфера цього фестивалю, мені подобається краєвид, взагалі тут, тут класно.
Трохи є. Трохи маєш досвід у цьому, в цьому ділі. Розкажи загалом, чому ти подорожуєш, чому вважаєш, що от саме такий вид а, Але в нас поки що процес іде таким чином, що спершу люди дізнаються письменника, з ним знайомляться, а потім вже починають цікавитися текстами.
Це, можливо, це навіть відповідально представляти наше місто тут в Коломиї, тому що тут є багато цікавих талановитих учасників з інших міст.
Ну.
Перед фестивалем організатори розігрували квитки у соціальних мережах. Одна з щасливиць – наша колега Олександра з Житомира. Дівчина розповідає, що, дізнавшись про квиток, який виграла, зібрала компанію і вирушила на Коломийщину.
Було очікування того, що ми ось ми, ми їдемо на фестиваль і там буде мега круто, а ми сюди приїхали і ми просто ну, ну ледь не впали серйозно від здивування, тому що насправді перед е, своїм приїздом ми, ми моніторили, звичайно, що тут буде відбуватись, хто виступати, які майстер-класи і тому подібне. Але приїхавши сюди, ем, атмосфера ще більше якось гуртує і все це насичує події.
Організатори називають «Трикутник» не просто фестивалем і не просто назвою мальовничої місцини, а місцем, де зустрічаються друзі.